Ви пам'ятаєте себе дитиною? Якими були луки вашого дитинства? Що цікавого з вами відбулось? Готові до карколомної туси? Якщо так, welcome to Екопаті!
From the streets in a uniform. Find a bull and you grab the horn.
На екофестивалі ми усіх зустрічає, чують печалені, ми усіх прокачає, чують печалені, нові рухи вивчає, разом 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 у долоні зростає. На екофестивалі гарні хлопці та дівчата, в нашій хаті всім вітати раді.
Добрый день, everybody.
Екофестиваль всіх запрошуємо.
Молодь з міста жита й миру шле уклінно вам привіт! Зичим вам здоров'я щирого і багато гарних літ!
В нашім граді юнь завзята, у добрі зроста, красі. Тож Житомир місто древнє, завітайте
Всі, всі, всі! Як прибудете до міста, ми зустрінемо всіх вас. Просим, просим,
двадцять восьмий!
Тут дізнаєтесь про нас.
Ми веселі, креативні, гуморні та позитивні. До роботи беручки!
Ви побачите, які!
У синє небо злітає літак, схожим на мрію, я скажу так. Сльози краплини твоїх сподівань сяють відлунням твоїх бажань. Відпускай легко минулий день, хай собі іде, заспівай ноти нових пісень. Бо це твоє, це твоє сонце, це твоє небо, all amazing world in your little eyes. Це твої мрії, all amazing dreams in your dreaming eyes. Відкрий себе навколо все, о-о-о, ти щасливий вже, і ця земля омріяна, о-о-о, знову зацвіте.
Не сидим на місці ми, в курсі справ
Завжди.
Виступаєм, агітуєм, щось цікаве пропонуєм.
Наші ліцеїсти – активні учасники всеукраїнських та обласних екологічних акцій.
Лідери учнівського самоврядування провели екологічні десанти по берегах річки Грошенки.
Працюємо над збереженням електричної та теплової енергії в ліцеї.
Організовуємо квести, флешмоби, інтерв'ю.
Бережи природу, бережи життя!
Вже другий рік поспіль беремо активну участь у акції «Допоможи чотирилапим».
Проклали цікаві маршрути «Сім чудес території нашого ліцею».
Допомагаємо Збройним силам України, плетемо маскувальні сітки та передали на фронт чотири металошукачі.
Під час всеукраїнської акції «Квіти для школи» висадили п'ятсот цибулин різних квітів. Весною чекаємо на букет
перемоги! Ми переконані, не треба воювати, хай змокнуть ці гармати назавжди.
А краще смс усім писати із привітанням миру без війни.
Хай чують нас по радіо.
Хай знають з телебачення.
Ми починаємо цікавий проект.
Луки дитинства мають велике значення.
Огорнута тонким блакитним серпанком, небесною квіткою сяє земля. Ти вийди на ганок рожевим ранком.
Яка неповторна планета моя. Задумайся, затамувавши подих, збиваючи шовкових трав росу, крім доброти, дарує нам природа себе, свою немеркнучу красу.
Луки Полісся, які вони гарні та неповторні. Під ногами мілко стеляться шовкові трави, між ними проглядають дзвоники, ромашки, лучні волошки. Зупиніться і вслухайтеся у звуки довкола. Тихо гудуть бджоли й джмелі. Трави пахнуть, нагадуючи мені босоноге дитинство.
Село Луки. Ви чуєте, як прекрасно це звучить? Як звучать звуки цього слова, найпотаємніші струни душі кожного, хто тут народився. Одна з версій села Луки на Житомирщині розповідає нам про те, що назва пішла від луків, де випасалась худоба.
Цвітуть луки, світу на них стільки, що, здається, і трави нема, а тільки розмаїті барвисті квіти. Я у луки піду, Там, де рясно намисто, де ромашки, кульбаби та маки цвітуть. Намалюй мені луг, з ранніх трав цвітолистом, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені луг, з ранніх трав цвітолистом, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені луг, що зове і шепоче, найдивніші слова, найпалкіші слова, в гамі бабі несити волошки, мов очі, що навколо квітки розсівай. Намалюй мені луг, з ранніх трав листом, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй.
Розкажи мені, луже, розкажи мені, друже, про чарівні трави, про ромашку і чебрець, про лілові купини, про красу України, про природу чарівну, що створив всім Творець.
А чи знаєте ви, що пчілка весняна та калюжниця болотна є ранніми медоносами?
Кульбаба лікарська широко розповсюджена на Поліссі. Її активно використовують в медицині, споживають в їжу, а ще її дуже люблять бджілки.
Ось лілова материнка. Кращого зілля годі шукати. З неї чай пахучий і цілющий.
А ще смачний чай з м'яти, чебрецю, ромашки лікарської. А який смачний борщ із дикого щавлю та молодої кропиви.
Найближчий родич козацького женьшеню – сріблястий перстач.
Луки, наче скарбниця Аладдіна. Хто не скаже таємного слова, той не вивезе з неї коштовностей. Знання рослин, їхніх властивостей – ось той ключик, що відмикає цю скарбницю.
Ці мотанки чарівні, вони такі магічні. Подушки заміняють, сон оберігають. Із трав лугових, із квітів польових.
Я сплету вінок із квітів, трав, що в луках розцвіли. Їх багато в цілім світі. Всі з любов'ю ми вплели.
Нечувітер, калюжниця і піщанка весняна, подорожник і кульбаба, подивись, яка краса!
Біжи у луги, весело співай, люби, єднайся із пташиним співом. Радій природі, йди у поле, гай, і кожен день зустрічай із дивом.
Я люблю пастись у лузі, скільки є там смакоти. Ціни й трави, мої друзі, луки треба берегти. Друже, ти це не забудь, є чудова фірма Рудь. Саме з мого молочка є продукція така. Йогурт, ряженка, сирки, нема краще смакоти. Пасовище бережи, з екології дружи.
Я мрію, щоб хліб на землі колосився, щоб в небі блакитнім лелека кружляв, щоб в мирній весні весь світ відродився, струмочок мелодію миру співав.
Переорені луки, переорене небо, наче й в цілім світі більше нічого не треба. Ні трави, ні повітря, ні річок, ні птахів. Руйнування та горе після себе лишив.
В нашім краї ворог клятий міни страшні розкидав. Як поводитись у лузі,
Пес Патрон нам розказав.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон. В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон. Такий один в нас на мільйон.
Нам треба посадити сад,
Насіяти духмяних квітів ряд.
Розбити клумбу, захистити луг.
Земля чекає наших рук.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Почни із себе,
Це твоя країна,
Це наша земля!
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.